А сьогодні гарного вечора. День народження Назарія вийшов чудовий. Якби він був, він би дуже радів такій чудовій родині, яка прийшла до нього на день народження. З днем народження тебе, Назарію!
Мирослава Їжеленко. А зараз запрошується на сцену володар гран-прі фестивалю української естрадної пісні імені Назарія Яремчука «Пісня буде поміж нас», викладач Київської муніципальної академії музики імені Глієра, <clears throat> учасник телевізійного шоу «Голос країни» восьмого сезону Данило Карачевський.
Перше ми было, барз ми добре было. Од своєї мамечкы, од своєї мамечкы не ходити было. Од своєї мамечкы, од своєї мамечкы не ходити было. Не ходити было. Куды ты ходила? Де я видела, де я видела, кого ти любила. Не любити милого, не любити милого того, кого ти любила. Не ходити, мило, горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, з чорними бровами. Не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, з чорними бровами.
Данило Карачевський, оплески, оплески цьому чудовому співаку. До нас на святкування дня народження Назарія приїхали наші сусіди покутяни. І в залі присутня саме та людина, з якою Назарій багато спілкувався і любив приїжджати до них з концертами. Це завідувачка Снятинського міського клубу імені Назарія Яремчука, голова культурно-мистецького товариства імені Назарія Яремчука, голова Союзу українок міста Снятина Ярослава Корж. Привітайте! Підніміться, пані Ярослава. Щиро дякую, що ви приїхали до нас, що ви шануєте пам'ять Назарія Яремчука. А на сцену я запрошую лікаря, співака, музиканта, лауреата четвертого фестивалю «Пісня буде поміж нас» Дмитра Грицюка, місто Снятин.
Всім-всім доброго вечора. Вас щиро вітає Снятинщина. Здоров'я, добра, наснаги, перш за все, миру. І щоб завжди поміж вас була пісня Назарія. Я для вас хочу виконати, дякую, я для вас хочу виконати дві пісні в пам'ять про Назарія, які написані нашими покутськими композитором Петром Коржом і поетесою, його дружиною, вже покійним, і поетесою його дружиною Ярославою Корж. Отож, запрошую. Грав Черемош плакучий поміж гір і дібров, як Назарій співучий вік пісенний прийшов, заспівала долина і найвища гора, і раділа Вкраїна по два боки Дніпра. Заспівала долина і найвища гора, і раділа Вкраїна по два боки Дніпра. Став Черемош плакучий і засмучений став, як Назарій співучий під небесі розтав. Затужила долина і найвища гора, і ридала Вкраїна по два боки Дніпра. Затужила долина і найвища гора, і ридала Вкраїна по два боки Дніпра.
Сивий Черемош грає, хвилю спінену рве, і назад не вмирає, пісні живе, пісня вірного сина душі в руки бере, не вмирає Україна і повік не умре. Пісня вірного сина душі в руки бере, раз країна співає, то ніколи не вмре. Щиро дякую вам. І наступну пісню «Пісенний рай Яремчука» для вас. Коли виспівував Назар свої пісні, то небо щиро поклонялося землиці, і ніжні квіти розцвітали навесні, вода цілющою ставала у криниці. Коли на світ благословився Божий день, то кожен раз проміння сонця посміхалось від його голосу і чарівних пісень. В душі завжди чарівна згадка залишалась. Пісенний рай Яремчука, пісенний рай на Україні, молода мелодія легка заполонила гори сині, з Карпат летіла у поля і розливалася усюди, і веселилася земля. Раділи завжди щиро люди, І тут і черемош гуцульський шлюб привіт, що нас мелодіями запальних цимбалів, і пам'ятати буде довго цілий світ мотиви виткані з зоряних кришталів, і посміхнеться щиро черешневий гай, і два перстені в одну доленьку з'єднають червона рута і карпатський водограй. Для нас пісні смерічки файно заспівають. Пісенний рай Яремчука, пісенний рай на Україні, бо та мелодія легка заполонила гори сині, з Карпат летіла у поля і розливалася усюди, і веселилася земля. Раділи завжди щиро люди. Пісенний рай Яремчука, пісенний рай на Україні, бо та мелодія легка заполонила гори сині, з Карпат летіла у поля і розливалася всюди, і веселилася земля. Раділи завжди щиро люди. Дуже щиро дякую вам ще раз вас зі святом.
Щиро дякуємо цим талановитим лікарям, які є гарними співаками, музикантами. Оплески!
Дякую, дякую вам за запрошення.
Говорити про творчість Назарія і не згадати про українську народну пісню все одно, що забрати у птаха одне крило. Адже саме народна мелодика лягла в основу естрадної української пісні 70-х-80-х років минулого століття. Бо українська пісня така довірлива, щира, природня і справжня.
Тож на сцену запрошую молодих, гарних, талановитих і таких сонячних дівчат, які співають народні пісні, організовують багато концертів та збирають кошти на допомогу Збройним силам України. За час існування тріо зібрано 500 тисяч гривень, придбано 4 квадрокоптери та 2 тепловізори. А керівниця цього чудового колективу – молода, тендітна дівчина, лауреатка нашого фестивалю «Пісня буде поміж нас» Єлизавета Чухліб. Зустрічайте тріо «Жоржини». Черкащина.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію ідеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж серце завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, стріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, стріча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина й оцвіте, Тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Щиро дякуємо вам за таку підтримку. Я хочу сказати, що саме ми втрьох з дівчатами колись в 2016 році розпочали свій шлях на цьому фестивалі, ще будучи зовсім дітьми, ще будучи школярками. І тоді для нас це стало великим поштовхом. Нам цей фестиваль показав дорогу, в якому руслі нам рухатись, тобто яка музика нам близька. І ми вже тоді розуміли, що ми обрали правильну стежину, і що саме Назарій Яремчук і саме його пісня, вона веде нас оцією стежинкою знань і стежинкою музики. Тому ми дуже раді сьогодні знову стояти на цій сцені і знову співати для вас, але вже не як дует і соло, але вже як тріо. Дякую.
Там на горі на маківці, ой, там б'ються січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вольні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вольні права. Б'ються, б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вольні права держави, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вольні права. Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вольні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вольні права.
А в Києві стоїть брама, на тій брамі синя-жовта фана. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вольні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.
Дякуємо.
Сьогодні день народження у Назарія, а ще сьогодні свято Андрія. У народі у нас кажуть Андрея. Це свято уже різдвяного циклу, і тут не те, що можна, а треба колядувати, готуватися до Різдва Христового. Ну тож, давайте заколядуємо разом з Ольгою Дроняк «Роди, Боже, жито».
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, щоб були багаті. Роди, Боже, Роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили. Дай нам, Боже, сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили. Дай нам, Боже, сили, щоб у мирі жили, дай нам, Боже, сили. Роди, Боже, жито.
Ольга Дороняк і викладачі Вижницької мистецької школи. Я з великим задоволенням хочу надати слово співголові журі фестивалю, народній артистці України, солістці вокального тріо «Золоті ключі», чудовій жінці, берегині народних пісенних традицій, мудрій порадниці Валентині Павлівні Ковальчук.
Шановні присутні, шановні вижничани, продовжується історія фестивалю імені Назарія Яремчука з 1996 року, з перервами, з паузами, але він живе. Фестиваль Назарія Яремчука живе, і я вас вітаю. В такий час зібратися тут, в цьому залі, з усієї України. Хіба це не знаково? Це знаково, що ми єдині. Ми є Україна, ми є українці, які збережемо свою культуру, свою пісню, свій танець, свою ідентичність, про яку вже сьогодні говорилося. І я вам страшенно вдячна всім, що сьогодні ви прийшли на цей знаменитий вечір.